Видання Більд Маріон Хорн у своїй статті пише, що очікує чіткої реакції німецьких політиків. Вона нагадує, що у 2021 і 2022 роках палестинцям надійшло понад 340 мільйонів євро від Німеччини. За її словами, їхньому президенту Махмуду Аббасу нещодавно дозволили звинуватити ізраїльтян у Голокості проти палестинців на спільній прес-конференції із канцлером Олафом Шольцем. Як стверджує Хорн, Берлін використовує гроші німецьких платників податків для фінансування палестинського режиму. Політолог Олег Лісний зараз на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV. Пане Олеже, вітаю вас.
Добрий день.
Пане Олеже, от іще одна дуже, така значна, серйозна тема порушується зараз виданням Більд, редакторкою видання Більд, що, безперечно, різні погляди в теорії можуть існувати. Але от виходить, що у Берліні на вулиці виходять люди, які, вихідці із мусульманських різних країн, в тому числі палестинці, які вітають те, що відбулося там. В країні, яка не може привітати подібне, але от це відбувається в Нью-Йорку, фактично на Таймс-сквер одночасно відбувається мітинг на підтримку Ізраїлю і мітинг на підтримку Палестини. І це ставить гостріше питання, як взагалі в західному світі, де пролягає межа між толерантністю, ліберальними різноманітними поглядами і чіткою оцінкою певних подій, які відбуваються. Хто має виносити цю чітку оцінку, чи можуть розраховувати, знову ж таки, на західну допомогу ті люди, які, ставши громадянами цих країн, чи просто живучи в них, маючи певну допомогу, отримають фінанси, ресурси, але не сповідують цінності цих країн.
Ну, розумієте, демократія і от толерантність, вони мають, як і кожна монета, іншу сторону. І це ми зараз спостерігаємо. Світ став строкатим, світ перестав бути, скажімо, замкнутим. Будь-яка війна в будь-якій частині світу, вона впливає на майбутнє всього світу. І ми це бачимо по українській війні проти Росії. І зараз це ще поки що, ну, умовно, не війна, це якщо дивитися по масштабам, то це поки що конфлікт. Але він вже розгойдує в столиці багатьох європейських держав. Тому тут нічого нового немає.
А реакція людей, якщо вона в межах дозволеного, вона може бути.
Угу.
А от оцінювати мають політики з точки зору глобального, тобто розуміти.
Пане Олеже, я от поясню, чому це українців дуже багатьох от тригерить, чіпляє за живе, як то кажуть, тому що ми абсолютно чітко розуміємо і зараз співвідносимо із картинкою, коли, ну от, припустимо, росіяни із російськими прапорами на німецьких вулицях влаштовують свої мітинги, підтримуючи Росію, підтримуючи агресію, виступаючи проти України. Так, коли десь там в західних країнах трапляються якісь зіткнення. Тому я думаю, що українське суспільство зараз гостро ставить це питання, тому ми міркуємо про це. Але питання полягає і в тому, що, безперечно, може бути свобода думки, і має бути, і, безперечно, якось оцінювати, навіть висловлювати оцінку можливо. Але чи має право і повинна країна, ну, наприклад, думати, кому вона дає гроші своїх платників податків? От Німеччина гроші своїх платників податків, виходить, давала тим людям, хто зараз влаштовує ці терористичні атаки. Тобто опосередковано їх підтримувала. І видання Більд ставить це питання, що ми повинні переглянути це. Щось буде переглянуто в західних суспільствах.
Я думаю, що в зарубіжних суспільствах дуже багато приділяється уваги саме думці народу. Да? Якщо, ну, виборці, скажімо так, да? Якщо вони зможуть донести до влади своє бачення, в тому числі через пресу, в тому числі через вулицю, то я думаю, що зміни будуть відбуватися, тому що, знову ж таки, наголошую, неодноразово світ потрапив в зону турбулентності. І зараз ми бачимо, що війни загораються, ну, скрізь можуть загораються і можуть загорітися скрізь. Тому у політики має бути відповідальна позиція. І чому я кажу глобальна? Тому що треба розуміти, до чого це може призвести навіть підтримка тих чи інших сил в тому чи іншому частині світу. Да? Тому я вважаю, що політики мають зважати не тільки на якісь цінності, але і на цінність стабільності в світі, і ухвалювати через цю призму рішення. Тому я думаю, що Німеччина, скоріше за все, ну, я маю на увазі політичну верхівку, ну, буде переглядати. Тому що, як на мене, суб'єктивна думка, не знаю, як вони точно зроблять, але в цій логіці, що зараз відбувається, розумієте, чому нам тригерить?
Угу.
Тому що ми вважаємо Росію державою-терористом, а на Ізраїль напали теж не держава напала поки що, а напала терористична організація. Тому тут не може бути інших оцінок, ніж ті, які вписуються навіть в законодавство тієї чи іншої країни. Підтримувати терористичні організації, я думаю, що ніде в цивілізованому світі не є законним, і це виправдати нічим не можна.
Угу. Ну, от дуже важливий момент. Я думаю, що нам це теж відгукується абсолютно чітко в Україні сьогодні. Коли ти є громадянином Німеччини, громадянином Сполучених Штатів Америки, ти голосуєш на виборах, ти платиш податки, і ти, відповідно, маєш право, ти є частиною суспільства, розумієш, як воно функціонує, знаєш про його цінності і устремління, і ти можеш впливати на нього, вирішуючи на виборах, наприклад, хто буде наступним президентом, канцлером, хто потрапить у парламент і так далі. Але коли ти просиш допомоги і ти опиняєшся в іншій країні, ти отримуєш цю допомогу і при цьому ненавидиш цінності цієї країни. Це абсолютно інакша історія. І от я думаю, що в Україні сьогодні навіть, ну, ми чітко абсолютно розуміємо, що навіть частина громадян були, так, українських громадян, хто ненавидів цінності або не сприймав цінності України. І ми розуміємо, до чого це призводить насправді. І це дуже важливий урок, який із української, і з ізраїльської ситуації має виводити світ.
Однозначно, тому що, розумієте, суспільства відкриті, вони страждають в тому числі за того, що до тих, хто до них приїжджає, ставляться відкрито і дозволяють користуватися всіми свободами. І тут дуже важливо, щоб певні органи чітко відслідковували, я маю на увазі спецслужби, правоохоронні органи, щоб ця межа не була перейдена. Тому що ці спалахи, які відбуваються зараз в Ізраїлі, переросли в кровопролиття, а в демократичних державах, де є прихильники того ж Хамасу, да, або Хізболи, вони можуть теж вдаватися до терактів стосовно там громадян Ізраїля, можливо, просто ще й інших громадян, які їм не будуть подобатись. І це вже буде виклик для персональної держави. І тут дуже важливо, щоб оці всі події не призвели до того, що будуть закручені гайки по всьому світові, тому що там, де війни, люди будуть тікати, де їх немає.
Угу.
І це вже виклик для всього світовий. Тому що чим більше війн буде, тим більше проблем біженців буде, і до них треба ставитися адекватно, нормально і давати їм можливість врятуватися. Тому що якщо почнеться інший варіант закручування гайок, то це призведе до ще більших жертв і страждань людей, які, в принципі, ні в чому не повинні.
Угу. Пане Олеже, от в чому точно держави не мали би зволікати, тому що це підказує досвід середини ХХ століття, Другої світової війни, наближення Другої світової війни. Це з реакцією на агресію, це з реакцією на підрив засад світової політики, світового права. І ось певне Ну, якби не така швидка реакція Заходу. Ну, не те, що потурання, але не дуже рішучий відпір, можливо, протягом 8 років Російської Федерації після вторгнення в Україну. Іноді, як ми можемо нарікати в Україні, це не цілком об'єктивно, можливо, буде емоційне таке зауваження, але іноді недостатньо швидка допомога в чомусь, в певних типах техніки, в певних типах там озброєння українській армії. Все це фактично показує, що агресор може залишатися безкарним. На ваш погляд, це спрацьовує зараз в Ізраїлі, чи це буде переглянуто?
Ну, поки що я б, чесно кажучи, не порівнював би те, що зараз відбувається в Ізраїлі з нашою війною, тому що ми воюємо з нами воює держава набагато більше нас. Так? А тут все таки, якщо дивимося на нинішній момент, тут воює держава з організацією. Тому, ну, масштаби при всій повазі до Ізраїля поки що не співмірні.
Пане